Добрий день. десяте серпня дві тисячі двадцять другого. У п'ятницю вже сказали нам уходити із соняха. Сонях уже отцвів. Будемо пакуватися. Думали сьогодні качатися. Не виходить, погода пасмурна. Ну, бджола літає ще. Ну, за-, заснімемо усі пасіки, якщо доїдемо до всіх пасік, що тут стоять. Заснімемо і вам покажемо. Як це? Бджола ще літає. І непогано літає. Ну, сьогодні дощу не було, а пасмурно і вітер. Завтра, як буде погода, може завтра скачнемося. Ну, я покажу. Так, оце чотири хазяїна тут. В кого більше, в кого менше. Поїдемо далі знімати. Тоді попитаються смонтувати і покажемо. Все. Це пасіка заснята. Це четверта пасіка. П'ята пасіка. Там чотири хазяїна, це п'ятий хазяїн. Ну, хто я не скажу. Ну, це чужі вже люди.
Оце вона закінчилась. Зараз п'ятнадцять метрів пройду, буде наступна пасіка. Сонях оцвів. Папа ось маленькі рядочки, оце я проти нього стою, ще цвіте, а цей вже ущух. Ну, будемо надіятися, що запилили, а там хай дивляться агрономи. Ми свою місію виповнили. Оце шоста пасіка. Ну, бджола літаюча.
Все, поїдемо далі, на друге поле. На цьому полі оце всі, вся пасіка. Тут гектарів вісімдесят пчол. Ото такі діла. Поїдемо далі. Якщо доїдемо, будемо ще снімати. Приїхали ще на одну пасіку. Вон пасічник пішов, наведи на нього, Максим. Гриби собирають. Думали мед скачувати, теж не вийшло. Погода мішає. Тут чотири хазяїна. Розрішив заснять, заснімем. Сонях тут лучше, ніж у нас, ще цвіте. Зараз засніму пасіку і поїдемо далі. Грибники пішли. Ну, пасіка тут чотирьох хазяїв. Пчолки літають. Раз, два, три, чотири, п'ять рядов стоять уліки отут. Оце я так поняв одного пасічника пасіка. Почему? Потому що я знакомий з ним. Ми стояли три роки назад рядом. Оце його пасіка. Оце. А це другого. Оце другого. Ну, не довіз. <coughs> Не скачався. <coughs> Я повних уліків не став везти. Вивіз скільки то і все. Ну, оце так я поняв третього пасіка. Оце. Просили номера, щоб не знімав, я зараз обійду з обратної сторони засніму. Така красива березова посадочка. Тут і акація є. Ось акація. Можна вивозити. Оце його пасіка. І ото далі. Ну, я зараз дойду. І ще засніму в ту сторону. Погода, як кажуть, нельотна. <laughs> Нічого не дає зробити. Я не знаю, як везти шість нещасних уліків у мене і повні з медом. Я їх наполовину і привіз, бо не запечатані були. І оце назад везти, хто знає як. Ну, це теж лежачки.
Ну, оце, оці уліки, навірно, його, отож такі вдалині. І оце, ну, може, і це його, не знаю. Люди на землю ставлять і не стісняються. А я поддони вічно вожу. Оце така красота. Ну, зараз поїдемо, ще спитали. Ще, якщо доїдемо, ну там сама тяжола дорога. Значить, покажемо. А ні, тоді все. Будьте здорові, перемога буде тільки за нами. Прощаюсь на всякий випадок на сьогодні. Може, не доїдемо, так оцей кінець відео. А доїдемо, я включуся ще. Все. Будьте, головне, здорові. десяте серпня дві тисячі двадцять другого. Крайня пасіка, до якої ми ледве доїхали. Мотоцикл пхнули і навіть сандаль обірвався. Засніму цю пасіку і більш немає тут нічого. Так що сонях тут ще цвіте, ще не оцвівся, все буде добре. Отака пасіка. Ну, це теж не один чоловік, я не знаю. То я думав, автомобіль стоїть, а воно прицеп, видно, притягли, щоб не тягатися. Стоїть. Ну, зараз пройдуся. Вощина ось, язики потягли в людей, кинули, щоб пчоли вибирали. Тоже на полу кинута.
Соняха тут немерено. Вон ззаді вуликів сонях. Тут сонях. На тому полі за посадкою сонях. Не знаю даже скільки гектар тут. Ну, бджолі є де працювати. Ну, літає. Вон небо пасмурне, пасмурне через посадку. Щас дощ буде, нам хоч би виїхати утекти, бо далеко в поле заїхали. Розкрашений вулик. Це прицеп вони оставили. Навірно, ж назад вестимуть на ньому. Номерів теж я не знімаю. Воно нікому не потрібно. Дивіться, який красивий сонях за посадкою. Оце така пасіка. Ну, тут я не буду рахувати, скільки вуликів. Ну, хазяїна три це точно. Думав пройти по центру. Так все заставлено. Ну, зараз пройду отак. Де пройду, там і пройду. Язики покидав пасічник. Приїхав, відкрив, тоді закрив і вже закрита пчола.
Хороші оці закривав.
Бачите? Бачите? Закрив, відкрив, і пчола чітко лазить. І не треба мучитися ні з чим.
Язиків понатягували. Це ось пчола пропала. Дивіться, скільки пчоли. А що ж таке? Травонулась, мабуть, десь. У мене весною теж був один вулик. Ось теж пчоли тьма. А що ж таке? Сонях не травили ще. Почому нам сказали, що в неділю вже не було бджіл, бо з понеділка будуть травити. Ну, бризкать чогось, щоб швидше созрів, чи я не знаю. Оце така пасіка. Все. Будьте здорові. Перемога обов'язково буде за нами. Всім здоров'я, щастя і удачі. Пока-пока. десяте серпня дві тисячі двадцять другого. По дорозі додому ми з онуком натрапили ще на дві пасіки, навірно. Зараз я вам її покажу. Сонях тут теж цвіте. Ще прекрасно. Так що ще хай люди стоять. А в нас отцвітається. Ну, я ж показував. Зараз покажу ще. Оце одного хазяїна, навірно. А там в конце ще є. Підійду ближче. Оце такі пасіки. Люди допомагають цьому господарству, опилюють бджілок, еті, бджілками сонях. Хай буде урожай. Бо така ситуація продовольственна, що непонятно, що буде далі.
Тоже. Ну, а це, мабуть, другого пасічника. Пчоли злі, за руки кусають. Ну, треба засняти. Ось через десять метрів ще буде пасіка. Дубова посадка тут так красива. Бачите? Сонях ще цвіте. І ось начало ще пасіки. Ось у кущах стоїть, як вони бідні літають. Ну, я зараз пройду між вуликами, а тоді назад вернуся. Оце така пасіка. Багато вуликів стоїть. Ось такі, що з медом бачу, корпуса. Ну і тут по корпусу є. Ось наставочка є. Ну, мед підносять потрошку. Не так, як на обикновенному соняхі, ну, тем не менее, гроші ж платять, а меду менше. Ну, нічого страшного. Є такі, що і не люблять мед качати. <clears throat> А є такі, що люблять.
Все, оце кончилась пасіка. Сейчас пройду спереді, засніму. Опять же, будьте здорові і всього самого хорошого. Я вже попрощався. Може, ще по путі назад, ще ж не доїхали. Ще заснімем тоді ще. Головне, не боліть, і перемога ж буде тільки за нами. Ну все. До побачення. Всім доброго здоров'я.